Всім привіт, канал Два Слова. Я сьогодні у Львові і, як бачите, так виглядає людина, яка два дні пила на фестивалі. Фестиваль називається Craft Beer and Vinyl. Я думаю, багато львів'ян на ньому були. І ось я приїхав і подумав, чому б ще не зняти щось по їжі. І, мабуть, одне з найпопулярніших місць для туристів. Я думаю, самі львів'яни туди не ходять, мені так здається. Це реберня. Ось такі два пакетика у нас є. Я, чесно, в реберні був всього один раз в житті. Це було в Тернополі в двадцять другому році. Ніколи там нічого не їв, окрім ось цієї однієї порції реберець. У нас сьогодні буде скільки позицій? Чотири позиції їжі. У нас буде бульйончик, у нас будуть ребра, само собою, картопля і перець печений. Сума у нас вийшла замовлення вісімсот сімдесят три гривні. Це разом з доставкою. Доставка коштує скільки у нас? вісімдесят гривень. Ви, як завжди, напишіть вашу думку, наскільки вам подобається реберня або не подобається реберня. Ви там щось їли, куштували. Як я знаю, реберня знаходиться де? У Тернополі, у Львові, у Києві так точно. І в цілому, мені здається, це вже такий, можна сказати, бренд. Якщо хтось каже реберня, то розуміють, що це саме цей заклад. Хоча, наприклад, навіть коли в Дніпрі зараз відкрилась реберня своя, все одно я подумав, що це саме львів'яни до нас заїхали. Що, пропоную починати. У нас буде сьогодні, як завжди, пару позицій пива. Одна так точно позиція буде. Вам я бажаю смачного. Якщо ви зараз вихідні, відкриваєте ваше улюблене пиво, ми поїхали. Так, все у нас приїхало вже таке прохолодненьке насправді, хоча живу я в центрі і, як я розумію, десь поруч була сама точка ресторану. Але все приїхало таким прохолодним, скільки? Десь хвилин сорок зайняла доставка з моменту, як я зробив замовлення. А, давайте розпакуємо, подивимось, що нам тут приїхало, як воно виглядає. Так, у нас є стакан з ложечкою. О, ну, картон такий прям гарний. А, бульйон в пакеті. Прикольно. Тут, мабуть, десь ребра, десь перчик, десь картопля. Я сподіваюся, що нам нічого не забули покласти. Я, мабуть, буду починати саме з бульйону, тому що, ну, логічно, з похмілля, а воно вже йде другий день поспіль, це похмілля. Ви, як завжди, вживайте відповідально, нам потрібно пити багато-багато пива. От, з похмілля зараз курячий бульйончик, він у нас найдешевша позиція, всього коштує дев'яносто вісім гривень. сто гривень за бульйончик, там такий прикол, що у них а, бульйони, здається, три або чотири види, і всі коштують дев'яносто вісім гривень. Хоч це бульйон з-під том-яму, хоч це курячий, хоч це якийсь та там ще азіатський був, азійський. Так, ну що, давайте подивимось, що воно таке. Тут насправді нема що дивитись. О, ну тут шматок курки, два шматочка курки і трошки три морквини обпечені. Дуже дивно. Окей, більше нічого немає. Але перед тим давайте вип'ємо пива. Ось такий брендований келишок Craft Beer and Vinyl. Він мені, чесно, не сильно подобається сам дизайн. Для такого келиху дуже наляпісто, але ладно.
Пиво, що у нас за пиво? Я його вже відкрив, вам не сказав навіть, що за пиво. Ви розумієте, скільки в мене проблем зараз. Це, коротше, колаборація якоїсь айтішної компанії, яку я не буду називати, само собою, з пивоварнею «Варвар». Це пиво можна було отримати безкоштовно на фесті, якщо пройдеш якийсь там айтішний тест. Ось, як бачите, пиво в мене. Session ай пі ей, чотири і три відсотки алкоголю. Ну, давайте скуштуємо, він легенький, і мені здається, зараз гарно підійде. Ледь-ледь охмелений, приємний, легенький аромат. Ну, я розумію, чому це колаба з айтішкою. Це щоб нікого не налякати суперохмеленим пивом, це максимально зрозуміле буде для більшої кількості людей пиво. Мені подобається дизайн, обкладинка класно все виглядає. Але пиво, ну просто це столове-столове, просто його можна не помітити, випити і, і все, і забути про нього. Таке, ну, проходничок сто відсотків, але я розумію, чому саме такий формат обрали. Поїхали, наш бульйончик, холодний вже. Я не знаю, ложка тут, мабуть, і не потрібна, бо його, мені здається, простіше буде так пити. До речі, падлюки жодної серветки не поклали. Вони пишуть на коробках смачніше руками і при цьому не прикладають серветки. <laughs> Це взагалі як? <laughs> Ну, типа, логіка десь страждає, смачніше руками. Ну, <laughs> таке собі, таке собі. Блін, морквина тут, блін, як сарделька. Ну, скажу так, знаєте, можна сказати, що це умовно жирненький такий, жирненький, наваристий бульйончик. Нічого особливого, але сто гривень. Що я хочу за сто гривень? Я спеціально не розігріваю це все в мікрохвильовці, бо, ну, щоб було чесно, я отримав їжу, може я десь, знаєте, на вулиці хочу поїсти, або десь в офісі, або десь, я не знаю, кудись замовив і там хочу одразу поїсти. Як похмільний варіант, сюди б ще яєчко кинути, було б смачніше. Курка сувіт, там так написано було, це я не настільки експерт, що розрізняю, де сувіт, а де не сувіт. Смачно, нормально і не супер цікаво, це логічно, це просто ось стакан бульйону. Його б ще приперчити і було б взагалі нормально. Питань немає, це таке, знаєте, столовське блюдо. Ось столовська страва, зайшов в звичайну класичну столову десь біля якогось заводу, і ось там буде подібна їжа. Далі буде ось це. Я не знаю, що це, тому воно буде. Ого, так, ну я, мабуть, візьму тарілку. А де тут тарілки? <laughs> Ну, виделок також нема. Значить, для цього, для супу вони ложку кладуть, а виделку не кладуть. Ну, я трошки не розумію прикола. Поїхали, що воно таке? Це печена карто... О, господі, як вона дивно виглядає. Ось так, тут у нас два шматка по типу сала, скоріше, не бекона, сало. Яйце, картопля ось в такому форматі, і там ще огірки. Цікавенько, це такий дійсно сніданок, да? Ну, дуже нажористо ситно виглядає.
Окей, давайте скуштуємо, що воно таке. Знаєте, у мене ось відчуття, що я дійсно десь в столову зайшов. Я не знаю, наскільки, як сприймається реберня, як ресторан, як кафе, <laughs> як бар. Ні, ну не як бар, то понятно. Але поки це все нагадує звичайну домашню їжу. Ну, така посмажена картопелька, яку, знаєте, довго смажили, вона вже встигла всередині зваритись. Десь вона очищена, десь не очищена. Тут явно щось було ще додано, явно молочне, бо є молочна кислинка. Так, ну давайте сальця бахнемо. М, ну це смачно. Порція велика, до речі, за скільки? Там також не дуже дорого, сто сорок вісім гривень. Е, наїстись дорослій людині спокійно можна такою порцією. І різноманіття смаків йде, мені подобається, то, що тут і огірок, і хочеш і сальцо, і хочеш і яєчко, яєчко, яєчко. Жовток тут, само собою, вже твердий через те, що довго їхало і вже холоне, холоне, холодне. Але я розумію, якщо це в закладі ти береш, то він в тебе буде ще витікати. Нормально. Ось цим поснідати, пообідати, наїстись і випити пива і пити йти далі, я думаю, цілком собі нормальний варіант. Тут прям комплексний обід. Бо в одній страві в тебе ще додатки якісь ідуть. Це мені подобається. Але все одно мені це нагадує якусь столову. В універі або при заводі. Так, перед нашою іншою стравою буде у нас львівське пиво, пивоварня Клепка. Це American Pale Ale. Клепка – це по типу сайт-проєкт крафтовий від львівської пивоварні, від Карлсбергу, можна сказати. Це розливайка «Зе Хміль». Достойно. Ну, ледь-ледь гумою дає і все, насправді. Ароматика прям мінімальна. Щось не збалансовано. От хміль дає гуму, воно трошки терпке. Це також столове пиво під їжу, я думаю, ідеально буде заходити. Але щось, щось, щось. Ні. Воно не найсмачніше пиво, насправді. Є гіркота, не грейпфрутова, а пігулкова. Плюс ось ця терпкість і гума. Гіркота така протяжна навіть. Не знаю. Для мене American Pale Ale це щось більше цитрусове таке, ну не вибухове, але все ж таки м'якеньке, не супергірке, а і при цьому там є цитруси. Тут у нас, на жаль, я такого сильно не відчуваю, більше негативу, ніж позитиву, можу сказати про це пиво від величезного концерну. Краще б Карлсберг відновив Роберт Домс, ніж ось такі штуки робив. Так, відкриваємо, що у нас тут є. Десь реберця, десь перчик має бути, якщо ніхто не забув його покласти. Так, це перець. Окей. Дуже цікаво, бо я повівся, знаєте, на крем-сир, на печений перчик, і плюс тут ще якась ось штуковина. Як я розумію, на це потрібно намазувати. Ось так виглядає ось ця штука. Це хліб якийсь, мабуть.
Ну, до речі, я завжди кажу, що їжа має бути не тільки смачною, але й презентабельною. Вона має зробити так, щоб ти захотів це з'їсти. Ось цей хліб виглядає як щось пріле, <laughs> знаєте, таке з пліснявою. Він трошки навіть відлякує. І давайте подивимося, що у нас... Ой, він весь мокрий. Так, окей. Давайте зараз я покажу, як виглядає ось це. Ну, тут такі кульки крем-сиру, я бачу, з оливковою олією, з зеленню і наш перчик. Ціна, до речі, ну така, така. Трошки кусається, але перчик зараз коштує, дай Боже, в магазинах, в супермаркетах. Ціна цього, цієї страви двісті вісімнадцять гривень. Так, давайте крем-сир. Ой, трошки пересол є. Але жирненький, смачненький, занадто пересолений. Краще завжди не досолити, ніж пересолити. Давайте ми зараз комбінацію зробимо, намажемо цей крем-сир. Він нагадує щось, щось бюджетне з умовного сільпо. Якісь там польські, знаєте, крем-сири, які на супер-вау вершкові, але при цьому, але при цьому вони типу норм. Це не Філадельфія, само собою. Давайте окремо перчик, я просто сподіваюся, що це буде дуже смачно. Ну, перчик є перчик. Це, це дійсно топово. Але тут того перчика насправді. Тут крем-сиру настільки багато, і... а перчика ні. Ну, одна перчина, мабуть, тут була. Я б якось не знаю. Інакше це зробив, тому що дійсно забагато крем-сиру, хоча можна його потім використовувати десь. Так, ну що, давайте скуштуємо це в форматі, я думаю, так правильно це робити. Так, що я скажу? В поєднанні, якщо це ось на цей хлібець, крем-сир та перчик, от я скажу, що це дійсно топчик. Ось дуже смачно. Це вже не столовка, як я до цього казав. Це дуже смачна страва, по-перше, і по-друге, якраз крем-сир, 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 да. Крем-сир, він ем, солений прям, але перчик взагалі не солений, і воно прям балансує. Тому якщо це вживати одразу, е, можна сказати, три в одному, то безумовно класно, всім раджу, якщо ви в реберні, скуштувати подібну страву. Мені сильно сподобалось. Прям так, ось тут молодці. Гарно, гарно, йдемо до нашої фінальної страви. Фіналізуємо. Ребра. Ну, я думаю, більш, більше будуть виглядати <laughs> якось. Я відкрив, вони мене не здивували. Так, приїжджає це. Вони зазначають на сайті спеціально, що ми наші ребра не розрізаємо для того, щоб вони ще залишались гарячими. Якщо, типу, потрібно, щоб, щоб ми порізали їх, ви напишіть це в коментарі. Я не писав, тому що ну хай буде вже як є. Тут у нас три шматки, вони ще теплі. Давайте ще одну тарілочку візьмемо. Порція величезна, ось ви можете це побачити навіть ось так от.
Ну, ви бачите, що це нормально. Ціна, до речі, не така страшна, як я думав. Я думав, що воно буде коштувати все набагато дорожче в плані того, що, ну, шмат реберець триста двадцять дев'ять гривень. Я вважаю, що це доволі нормальна ціна. Там, до речі, до якоїсь страви ще соус пасата йшов, і я його трошки забув використати. Ну, думаю, нічого страшного. Це може до картоплі, скоріш за все. Так, ребра, давайте ми їх якось поріжемо парочку штук. І ще раз черговий дякую людині, яка порадила ось цей ніж. Вообще пісня. Дуже зручно. Хоча вчора могли в мене на фестивалі його забрати, бо я забув, що він в мене в рюкзаку. Мене питають, а що у вас є? Може, нож з собою? <laughs> Я розумію, що він в мене є, ну, благо пропустили. Так, величезна порція. Не знаю, на одну особу це, мені здається, буде дуже жирно. По-перше, тому що це свиняка у нас йде. Але давайте скуштуємо. Тут більше м'яса чи кісток, бо це найголовніша проблема реберець зазвичай. Ще тепленькі, до речі. Я вже ж більше люблю і скажу вам, що мені подобається, коли, знаєте, ось цю косточку можна спокійно витягнути. Тут такого нема, але вони все ж таки сокові, соковиті. Ну, типу, три, три укуса і все. Але дійсно це хочеться, знаєте, їсти як семечки. Ти як насіння. Ти сидиш і ось так хрумкаєш, хрумкаєш, обсмоктуєш і отримуєш насолоду. Бо страва дійсно гарна. Мені подобається маринад. Не знаю, що вони туди використовують. Відчуваю багато е, молотого перцю. І ось щось солоденьке. Да, ось. Однієї такої порції це просто ужертись і вмерти потім. Може, мед в маринаді є, скоріш за все. Так, зараз скуштуємо з соусом і будемо е, говорити свої висновки і вердикти. Ой, ну пиво ні, пиво не подобається. Так, барбекю соус, він такий рідкий. Ого. Щось консистенція дуже така ріденька-ріденька. Давайте ми шматочок макнемо. Чи буде він дійсно барбекю? Ну, ні, щось. Соус не має бути таким, як водичка, знаєте. Це ж не соєвий соус. Ну, барбекю має бути трошки підкопченим. Це просто кетчуп. Ось просто кетчуп. Соус явно ні, реберця явно так. Мені ось це подобається за ці кошти. Дійсно можна гарно наїстись. Ну, коротше, по реберцям, тут, до речі, ось тут відходять вони, да, вони аж розриваються, це гарно. Да-да-да-да, можна ось прямо тих на волокна рвати, це прекрасно. Я з'їв чотири штучки, я б зараз, знаєте, сидів би і далі їв би, їв, їв. Але все ж таки потрібно вже завершувати цю зйомку. Фіналізуємо по реберні, що я можу сказати? Я можу сказати, що це а, точно класна штука для туристів, тому що ну, це вже ім'я, яке дійсно працює, і от заради реберець туди йти сто відсотків можна. Не знаю, як у Львові, чи львів'яни ходять, не ходять туди поїсти реберець, чи є, може, якісь альтернативи, альтернативні заклади, знаєте, менш відомі. Але в цілому з чотирьох страв я би сказав, що дві дійсно дуже смачні, це ось цей перчик та реберця, а дві, ну не знаю, дійсно максимально просте і не сильно цікаве, просто ось, просто їжа.
Але в цьому нічого поганого також немає. По пиву, як бачите, нічого гарного у нас сьогодні не було. Все було простим, а ось ця клепка навіть такою собі, не дуже смачною. Напишіть, будь ласка, свою думку стосовно реберні, як часто ви туди ходите або не ходите, що вам подобається, що ні. Якщо куштували всі ці варіанти, які у нас сьогодні були у випуску, також напишіть свою думку, де вона сходиться зі мною, де не сходиться. Я вам дякую за перегляд. Огляди на їжу, як завжди, вже виходить, що раз на тиждень, і пиво також раз на тиждень. Ми настільки часто робимо контент. Дякую за перегляд. Як завжди, бажаю гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваше улюблене пиво, ваші улюблені страви, але бажано, щоб вони були українськими.